На світі є контора, що дивує світ. Там роблять все, щоб кожен був ситий. Відвал на трактор, великий чи малий. По снігу, по щебню, бери, який потрібний.
ПрАТ Промінь — це якість на роки, міцні прицепи, фарби, яскраві штрихи, послуги, вогонь, кожен рекомендує. Трактори, фури, все тут працює.
Прицепи добротні, великі, як мрії, маленькі на трактор, але з амбіціями. Піскоструй металу, фарбування теж. Техніка блищить, бо фарба як ніж.
ПрАТ Промінь — це якість на роки, міцні прицепи, фарби, яскраві штрихи, послуги, вогонь, кожен рекомендує. Трактори, фури, все тут працює.
Шиномонтаж на новенькому столі. Обладнання топове, це видно всім. Від села до міста кожен знає ім'я.
ПрАТ Промінь — це сила, це життя! ПрАТ Промінь — це якість на роки, міцні прицепи, фарби, яскраві штрихи, послуги, вогонь, кожен рекомендує. Трактори, фури, все тут працює. Все тут працює. Все тут працює.